Інтенсивні тренування по кілька годин та відпрацювання технічних прийомів. Ось так готується до змагань Максим Ротар.
Найскладніше – це перше ж самого себе перебороти, перебороти свою лінь, і навіть деколи складно в себе повірити для того, щоб десь якось вийти впевненим, десь якось вийти без того страху, без мандражу. Тобто, в першу чергу, це як віра в себе.
Перша на дзюдо у 8 років Максима привела його мама. Саме вона його найбільше мотивує, підтримує на кожних змаганнях, надихає і вірить у перемогу.
Ходили в різні гуртки, в різні секції, і нічого так, ну, можна сказати, так в душу не западало, як запав дзюдо. Своєю естетичністю, своєю гармонією, своєю повагою до суперника. Вона взагалі в першу чергу виховує не спортсмена, а людину. Вона дуже сильно допомагає і в житті, і в подальшому. Мене мотивує, як би це, знаєте, дивно не звучало, навіть не дивно, а смішно. Мене мотивує моя мама. Вона всі ці роки вона завжди зі мною, вона мене завжди підбадьорює, вона мене завжди, як можна сказати, мотивує. І кожну зустріч, яку я виіграю, на кожну зустріч, на яку я виходжу, це завжди лише її ініціатива, це завжди лише її, так можна сказати, труд. І це все лише заради неї.
Любов до дзюдо Максиму також прищеплював його дідусь, який теж колись займався цим спортом.
Він займався, ну він давно вже не займається, але займався ще під час СРСР. Він був призером Союзу, він був теж доволі хорошим спортсменом, теж, можна його сказати, його теж задіяність в тому, що <clears throat> я далі продовжую цим займатися. Були моменти, коли перегорав, коли думав, ну немає смислу, а який смисл, їздиш на змагання, там проігруєш, тут травмуєшся. Тобто, ну, просто воно, ти стараєшся, стараєшся, а воно нічого не дає. Але ось, отак ще раз сказати, сім'я, батьки, близькі люди, вони завжди тебе підбадьорюють, вони завжди за тебе.
Давид Осипян тренує Максима тільки 3 місяці, але з першого заняття помітив у ньому неабиякі здібності до дзюдо.
Талановитий спортсмен, зразу було зрозуміло, що вже в нього багато вклали інші тренери, тому, можна так сказати, готовий продукт був вже. Враження були, що він буде досягати результатів.
Максим став бронзовим призером чемпіонату України з дзюдо серед кадетів до 18 років. У змаганнях взяли участь 527 спортсменів із 22 регіонів України. Максим боровся у ваговій категорії до 81 кілограма. Йому вдалося отримати бронзу, незважаючи на травмовану руку.
Ну, я відборовся 6 зустрічей. Я дійшов до півфіналу. Там, на жаль, поступився Опоненту з Києва. Настроювався на нього, був момент, де міг і задушити, міг і виграти, міг вийти в фінал, але ну, ще своє покажемо, ще своє виграємо. На жаль, там поступився на больовий прийом. Вже хотіли, медики казали, викликаємо швидку, ти боротися не будеш, тобто в мене щось плече чи вилетіло, чи що. Але я так був, ну я так вихований, я так настроєний був, що я не віддам бронзу, я краще за неї програю, чим взагалі не вийду боротися.
Тренування кожен день проходили, 3 дні в цьому залі, 3 дні ми ходили з ним ще в інші зали, готувались, там готувались під його, не знаю, там, основних суперників. Тому, бо він вже програв тих, кого він програвав, на цьому чемпіонаті він їх виграв. Це відбір на чемпіонат Європи. Зараз хто попав в трійку, буде 4 Кубка Європи. От Максим поїде на ці 4 кубка. Якщо він покаже гарний результат, то він поїде на чемпіонат Європи.
Максиму вдається поєднувати тренування з навчанням у коледжі, де здобуває фах юриста.
Зараз готуюся до НМТ, зараз додаткові і змагання, і тренування, і збори. І я стараюся рано встати, там побігати, піти на додаткову, з додаткової на пари, з пар я стараюся прийти в зал, поборотися, відпрацювати, потренуватися і після боротьби піти ще в зал.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.